Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вас ознайомити з інформацією за програмою "Доступні ліки". Пам'ятаєте, в нашій країні діє така програма "Доступні ліки", відповідно до якої ви маєте право отримати безоплатно ліки або з мінімальною доплатою. Хочу розповісти, який термін дії рецепту на доступні ліки. Значить, як, іноді, щоб отримати лікарський засіб, який потрібно отримати вам за електронним рецептом, його просто-напросто може не бути в аптеці. У таких випадках вам, як пацієнту, запропонують замовити в аптеці необхідний препарат. Щоб ви не переживали, я хочу нагадати, скільки ж діє електронний рецепт на лікарські препарати, так, в межах програми "Доступні ліки". Значить, десять календарних днів на наркотичні лікарські засоби, тридцять календарних днів на ліки за програмою реімбурсації "Доступні ліки" і дев'яносто календарних днів на рецептурні ліки, які ви купуєте за власний кошт. Відлік йде з дати створення такого електронного рецепту. Тобто, коли лікар поставив електронний підпис, тож цього е, часу достатньо, щоб ви змогли отримати потрібні ліки у найближчій аптеці. Взагалі знайти аптеку із договором Національної служби здоров'я України ви можете або за номером шістнадцять сімдесят сім і взагалі запитати стосовно дати, стосовно програми "Доступні ліки", стосовно того, який препарат вам потрібно, ви завжди можете проконсультуватися за цим номером. Так, є ще такий чат-бот, який називається "Спитай Гриця". Ви можете виконувати вказівки чат-боту, і він підкаже вам, де знаходиться найближча аптека. Тому, якщо вам цікаво, ви можете обов'язково ознайомитись з необхідною інформацією. І взагалі запитуйте у своїх лікарів, у сімейних лікарів, які ви, ви лікуєтесь, які ви можете отримати ліки безоплатно. Нагадуйте сімейним лікарям, що в нашій країні діє програма "Доступні ліки", відповідно до якої ви можете отримати або безкоштовно, або з мінімальною доплатою ті чи необхідні лікарські засоби.